Як зазначають учасники спочатку об'єднувальних процесів, а тепер центробіжних, важким був і період об'єднання Криворізького університету, так само не просто буде тепер роз'єднатися. Але головне, що усі ці процеси проходять толерантно і цивілізовано, з урахуванням думок усіх сторін.
Мене радує, що всі вони відбулись абсолютно демократично. Вони відбулись так, що ніхто за когось нічого не вирішував. Все це вирішувалось, виносилось на трудові колективи, все це вирішувалось, ну, найдемократичнішим шляхом, який можна собі уявити. І оскільки трудові колективи ось на протязі декількох місяців все це виявили волю, вони оформили волю відповідним чином, як протоколи зібрань. Внаслідок цього відбулася трудова конференція, конференція трудового колективу і потім вчена рада усього національного університету. Вона теж кваліфікованим, кваліфікованою більшістю прийняла рішення щодо реорганізації університету. І нам, як от очільникам, представникам трудових колективів, лишається по-чесному тільки реалізувати волю цих трудових колективів.
Головна причина, яка спонукала інститути до відокремлення, це недосконалість чинного законодавства, у рамках якого вони, як структурні підрозділи, втратили повну фінансову самостійність.
Это не попытка быть самостийными. Это объединение было недостаточно хорошо подготовлено, и сразу вот эти огрехи подготовки, они стали вылазить снаружи. Главный огрех, главный недостаток – это потеря финансовой и хозяйственной самостоятельности. Потери будут, и мы готовимся к ним. Будет и сокращение штатов, несомненно, будут и сокращение надбавок, и всяких поощрительных моментов материальных. Но это не связано ни с объединением, ни с разъединением. Это связано с тем, что все напряжение и напряжение обстановка.
Відновивши свій статус-кво, економісти підрозділу Київського університету імені Вадима Гетьмана розраховують повернути собі престиж представника столичного вузу.
Відбулася вчена рада Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, де було поставлено питання щодо повернення до структури Криворізького економічного інституту, і це сприймається позитивно. Перш за все тому, що Криворізький економічний інститут був не сам по собі, а був частиною великої структури КНЕУ, куди входили і спеціалізовані школи, певні ліцеї, які мають, наприклад, спеціалізацію з економіки, технікум, коледж економічний, інститут, кілька філій по різних містах, але вони були всі пов'язані між собою тісними зв'язками, стосунками, В програмах підвищення кваліфікації викладачів, фахівців наших. І це є крок не назад. Це все ж таки, повертаючись до позиції дві тисячі десятого, для нас це є крок вперед.
Педагогічний інститут поверне собі назву Державного університету. Наразі тут вже замислюються над новою самостійною вступною кампанією.
Ми вивчили це питання, і практично щодо от педагогічного університету наш контингент абітурієнтів не перехрещується. Тобто, якщо йде абітурієнт подавати на педагогічні спеціальності, він практично ніколи не подає на технічні, це дуже, дуже, дуже рідко. Тобто, тому, ну, розраховувати на збільшення — це означає бути таким оптимістом в наші часи. Но принаймні я би розраховував, і принаймні ми ставимо таке завдання, щоб не було суттєвого зменшення, щоб ми, в принципі, динаміку прийому абітурієнтів, студентів залишили, ну, на тому рівні, а, при, а за можливості і збільшили її. І це можливо, якщо ми продемонструємо нашу привабливість.
На сьогоднішній нараді в стінах університету усі учасники процесу статутних змін наголошували на чіткій виваженій роботі у цьому напрямку, яка піде лише на користь як професорсько-викладацькому складу інститутів, так і їхнім студентам.
Доля кожного студента буде залежати лише від його вибору, що ніякої дискримінації не буде, що ми всіма студентами, е, незалежно від того, яку він траєкторію бере, в якому університеті буде навчатися, це всі наші діти, ми за них будемо піклуватись, забезпечувати те, щоб вони отримали якісне навчання і е, щоб врешті-решт, щоб е, студенти тільки виграли від цього процесу. Я хотів би звернутися, щоб е, всі збирали спокій. Якщо виникають якісь питання, я просив би всіх звертатись чи до ректорату, чи до керівників майбутніх університетів. І я впевнений, що всі якісь, якісь там, може, можливі таким тимчасово незручності, все це буде вирішено в абсолютно оперативний термін, і дітки будуть отримувати якісну освіту і спокійно навчатися в університеті.